Скандальний візит Джей Ді Венса до Гренландії. Що насправді сталося? Ця поїздка викликала справжню бурю та мало не спричинила політичний землетрус. Гренландці обурені. "Ми не хочемо бути американцями, ми гренландці", заявляють місцеві політики. Візит відверто проігнорував політичні процеси на острові, що тільки розпалило напруження між США, Гренландією та Данією. Що задумали у Вашингтоні? Адміністрація Трампа ще раніше говорила про ідею придбати Гренландію. І тепер, після повернення в Білий дім, вони знову намагаються діяти. Спершу приїздить син Трампа, а потім дружина віце-президента Джей Ді Венса. Офіційно це сімейний відпочинок, але що насправді ховається за цим візитом? Данія сказала «ні». Голова уряду Данії прямо заявила: це неприйнятний тиск. А після скандалу Венс змінив план поїздки, відвідав лише американську військову базу на острові. Що означає цей візит? Це просто провокація чи підготовка до чогось більшого? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.